Так, всім привіт. Що ж, офіційно починаємо сезон сінокосіння. Зараз будемо запускати косілочку. Ото вони, блядь. Ножі трошки туповаті. Так, ладно, буду я працювати, результат знімлю, покажу. Так, перший кусочок є. Так би сказати, початок положений. Зараз, певно, то поїду додому, поміняю ножі, бо я їх ще, коротше, тогорічніми вирішив попробувати. Ну це повний треш, коротше. Косити воно взагалі не хоче. Зараз поміняю ножі і поїдемо ще кусочок викошу. Якось так поки що, ладно, їду працювати, буду косити, включуся. Так, вкосив я ще трошки берега. Не знаю. Сотих, певне, з 30 добрих викосив. Поки що на сьогодні все. Побачу десь в понеділок перескочу в той берег, що я завжди кошу. Якщо там ніхто не косив, ще будемо того берега косити. Якщо вже викосили, так що цього року будемо, так би сказати, в пройобі. Ну нічого. Я думаю, якщо цей раз не викошу, то на другий укіс можна буде вкосити. Що ж, буду я збиратися додому. Зараз буду складатися. Поміняв ножі, зовсім другий розговор почався. Почала брити. Так, ну якось так, коротше. Десь буду ще щось робити, включуся. Будемо знімати далі.
Так, всім привіт! Приїхав я перевертати сіно. Те, що викосив. Воно, в принципі, воно вже і сухе. Але нічого, сьогодні переверну. Завтра скидаю і стюкую, напевне. Хай ще на тій стороні трошки воно підсушиться, щоб точно було сухе. Часу, бляха, не хватає ні на що. Ще треба кусок викосити. Коли воно має бути, я навіть уявлення не маю, одним словом. Особо швидко не поїдеш, того що берег не сильно рівний. Покоси не сильно великі. Тут маси особо не було. Того воно і висохло так. А певне, то воно вже, не знаю, ну дня з 4 воно точно вже лежить. Так що, якось так. Ладно, буду я працювати. Десь потім включуся, може воно ще й не спіє. До завтра досохнути мені, щось затягує. Так, закінчив згортати під хатою. Зараз буду переїжджати в поле. Згортаю різко в полі. І це діло все сьогодні ще треба стікувати. Тут, в принципі, його небагато, але того, що кусочок малий, трошки, трошки хреново і трошки довго його згортати. Так, ладно, буду в полі включуся, поки що все. Так, працюю в полі вже. Я навіть кусочок згорнув там от.
В полі трошки швидше. Тут є де розігнатися. Сьогодні вітер, звісно, такий, що просто ужас. Хреново трохи згортати, бляха. На граблі набирає. Якраз боковий вітер. Дивіться, що робить. Це срака просто, блядь. Його розлітається. Розлітається більше, ніж я згортаю. Так, ладно, буду я працювати. Результат. Знімлю, покажу. Так, закінчив я згортати. Валочки не дуже масивні. Цього року щось не знаю. Щось маловато. У березі сіна. Воно і сильно високе, не було масивне. Того року тут у мене було 4 чи 5 валків таких грубечих, а цього року тільки 2, і то не сказав би, що вони там сильно здорові. Не знаю, влаги цього року вроді хватало. В землі чого воно. Мало того, що тепла не було. Були холода такі, що просто піпець. Може через то воно і не росло, все стояло. Добре, що у нас хоч ці приморозки минули, приморозки в нас не було взагалі. Бо в людей вимерзало все, бля. Так, ладно, їду я додому, швидко цепляю тюковщика, приїжджаю і будемо це все діло тюкувати. Ще треба сьогодні стюкувати і забрати. Сонечко ще в принципі високо, я думаю, вспіємо. Тут тюків тако навскидку 25-30 буде від сили. Ну і під хатою там тюків з 10. Так що до 40 тюків, коротше, повинно получитися. Ладно, погнав я додому, приїду тюкувати, включуся. Так, приїхав, тюкую. Зараз покажу, як самому весело тюкувати.
Так, напевне, хватить. Метрів 15-20 проїжджаєш, йдеш, береш грабельки і це все діло підгортаєш. І так далі. Одну сторону бляха хреново знов набиває. Треба граблі, певне, то граблину доставити, щоб далі докидала. А так, в принципі, он кладе більш-менш нормально. Зараз грабельками це все діло підгорну і поїхав далі. Так, ладно, що ж, буду я працювати. Результат знімлю, покажу, що з цього всього вийде. Так, що ж, закінчив я тюкувати в полі. Не знаю, тюки не рахував, скільки вийшло. Ну, 30 точно вийшло. Потім буду грузити і десь порахую. Зараз ще швидко їду на город. На городі стюкую, на городі вже не буду включатися там. Там нема як там. 4 радочки по 10 метрів, блін. Смислу немає. Так, ладно, їду я, коротше. Потім буду збирати тюки. Включусь, покажу, що з того вийшло. Так, приїхав в поле я позбирав тюки. 42 штуки вийшло. 42 тюки в полі. Зараз <clears throat> їду додому, скидаю швидко. На городі, що під хатою позбираю. Там то тюків 15 є, певно то. Я думав, тюків 10 буде. Тюків 15 100% є. Так, ладно, попер я додому. Нічого, в принципі, з такого кусочка. Трава не сильно ахті була, але 42 тюки є. Так, забрав я тюки на городі. На городі вийшло 19 тюків.
Тут 19, там 42, ітого 61 тюк разом вийшло. В принципі, непогано. Для двох корів це на місяць. На місяць їсти. Так, якось так. Ще буду косити. Ще один берег буду викошувати. Там буде набагато більше, звісно, тюків. Зроблю вже окреме відео, щоб не було дуже довге. Щоб не було там 20 минут. Ну що ж, думаю, тут далі вже нема що розказувати. Тюки гарні, блін, набиті. Коротше, кілограм 20 переважувати не буду, але кілограм 20 тюка точно є. Тяжкуваті капець. Трошки я замахався сам то все робити. Але нічого. Так, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Я буду знімати, розказувати вам про сільське життя. Слава Україні! Героям слава! На все добре!